Так, упаковані мої колоди коштовні дії. Сьогодні йду на пошту відправляти. Хто хоче десь до 17 години можете платити, і сьогодні я відправлю. Для тих, хто переживає, чи підходить для вас ця колода, якщо ви, наприклад, не кармолог, да, не вивчаєте причини та наслідки, тут на кожній картці розписано, яка карма створюється. Дивіться, зараз я рандомно витягую. О, біла карта. Це означає, що цю карму вам треба засіяти. І це карма компліментів та цінності. І створюється вона шляхом якої мови. І тут є три дії, яку ви можете зробити, яка вам під силу зараз. Да? Наприклад, зробити комплімент незнайомцю, підтримати людину, вселивши в нього віру, протягом дня врівноважено спілкуватися з оточуючими. Ви вибираєте те, що вам зараз під силу, і робите присвяту. Я присвячую цю дію тому, щоб моє оточення було доброзичливе, тому що коли ми створюємо протилежну карму грубої мови, то також ми створюємо світ навколо, коли світ небезпечний, коли вас спіткають якісь недоброзичливі люди, коли гучно навколо. Далі, і щоб я відчував або відчував власну цінність, і нехай всі живі істоти на планеті Земля позбавляться від страждань. І тобто тут 40 ось таких карток, завдяки яким ви будете створювати позитивну карму, завдяки яким ви зможете працювати з негативною кармою, і ви просто будете не тільки створювати більше приємних подій в своєму житті, а ви ще відчуєте, наскільки у вас змінюється внутрішній стан, тому що ви будете ставати іншою людиною.